Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні ми кажемо про пенсійний геноцид. Що це таке? І ми маємо надати відповідь на питання, чому українські пенсіонери виживають, а не живуть? Чому люди, які віддавали все своє життя, коли вони працювали, зараз вони отримують копійки у вигляді пенсій, на які не можна купити ні хліба, ні ліків, на всьому економлять ці люди. Чому? І найголовніше, а чому це ніхто не змінює? Чому це все залишається? Оця система. У нас в Україні пенсії розраховують за складною формулою. Ви, мабуть, знаєте, так? Де все залежить від заробітку, від стажу, від середньої заробітної плати по країні і відбувається розрахунок цієї пенсії. Але результат, він майже завжди несправедливий, цей результат. Одні отримують по три тисячі гривень, які мають сорок років стажу, а інші отримують десятки тисяч гривень, бо коли займали правильну посаду. Чому так відбувається? Чому ця система дозволяє це робити? Але держава робить вигляд, що інакше ж не можна, є закон. Ось по закону ми розраховуємо. У одних три тисячі, у інших десятки тисяч. Згідно закону. Держава каже дуже просто на оці питання. А насправді можна це все зробити, щоб було справедливо. Але вони не хочуть це робити. А знаєте, чому вони не хочуть це робити? Бо правда в тому, що пенсійна система побудована не для людей, а для утримання влади вона побудована. Ну, по-перше, пенсійний фонд вже давно дефіцитний. Ви про це знаєте. Якщо зробити розрахунок пенсії справедливим, то бюджету просто не вистачить. А знаєте, чому не вистачить? Бо мільйони людей працюють у тіні. І це велика проблема зараз в державі. Тінізація заробітних плат. І держава замість того, щоб вирішити цю проблему, просто карає всіх однаково у вигляді оцих пенсій, у вигляді цього розрахунку. А боротьби з тінізацією немає. І ось результат.
А по-друге, є такі касти, як судді, прокурори, депутати, силовики. І у них є спецпенсії, привілеї, гарантії, тобто у них інший розрахунок. І жоден уряд не має політичної волі їх скасовувати, бо це їхній оплот, це їхня підтримка. Якщо казати, це опора оцієї системи. Вони опираються на них. І тут виникає питання, а кому вигідно, щоб пенсіонери в Україні були бідні? Бо всі ж розповідають, ми за справедливість, ми за те, щоб люди пенсійного віку отримували достойні пенсії, щоб вони могли жити, але по факту бідність українських пенсіонерів. Кому це вигідно? Бідний пенсіонер, і тут саме найголовніше зрозуміти, бідний пенсіонер – це керований виборець. Керований виборець. Чому? Бо перед виборами роздають, наприклад, п'ятсот гривень або разову якусь допомогу, доплату до свят. Тобто підсипають оці крохи. А люди вдячні при цьому, вони дякують за це, що щось там підсипали, якусь копійку добавили. Вдячні вони за це. А якщо зробити пенсії справедливими, то влада втратить інструмент впливу на цих людей. Вже впливу не буде. Бідність – це контроль. І це найцинічніша форма геноцида. Ось. Що таке бідність? Не фізичного, а соціального. Тобто, коли людина повільно вмирає від несправедливості. Ось оця форма геноциду. А як же можна було зробити справедливо? Бо ми казали перед цим, так? Я пару слів скажу про справедливий розрахунок пенсії. Це одна формула для всіх, незалежно. Ти був працівником, працівником або ти був чиновником, представником влади. Для всіх однакова форма. Без привілеїв і особливих пенсій. Цього не буде. Прозорий має бути облік стажу і внесків. І кожен має бачити, як формується його пенсія. Тобто, коли він буде працювати, він вже буде знати, яка у нього буде пенсія.
Ось що таке справедлива пенсія. І не буде ось цих розбіжностей. У одних три тисячі, у інших десятки тисяч. Справедлива буде для кожного. Працівником ти був – справедлива пенсія. Був ти чиновником – також буде для тебе справедлива пенсія. Ось що має бути. І ось завершення, шановні глядачі, скажу дуже коротко. Ми живемо, ми живемо в країні, де пенсіонер – це не повага, а це вже статистика. Ось так вони перетворили пенсіонера. Де людина, яка все життя працювала, стає для держави тягарем. Ось як вони сприймають людину пенсійного віку. Тягар. І хочу зробити такий заклик до всіх вас. Після того, що ми сказали. Якщо ви теж вважаєте, що це є несправедливим, поставте свою вподобайку та поширте це відео, щоб як можна більше людей побачило цю інформацію, зрозуміла її, пропустила через себе цю інформацію. Бо ми кажемо про пенсійний геноцид, так як воно є. І нехай почують усі, кого ця правда стосується. Тобто правда, яку приховують від українців. І ось про цю правду ми зараз сказали. Тому, шановні, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашим підписником. Я всім вам дякую за перегляд цього відео і вже до наступних зустрічей.